Тремтить земля, горить земля, правди нема, кінця нема, зникають рідненькі міста і плаче матір сирота. Немає слова, лиш вогонь і сльози, наче вічний сон. І стогне степ, і гай мовчить, і серце в люті не тремтить, крізь чорний димець, черствий хліб, іде народ палає гніт. Бо в кожнім з нас Дніпро і край, і заповіт, і Божий рай, і хоч під кулями світанки, нам сонце світить до останку, бо правда витерта з лиця живе в душі без краю, без кінця, і буде світ, і буде мир, і засміється правди зір, а ворог, проклятий в віках, згниє в залізних кайданах. Так, як писав для нас Кобзар, що воля там є Божий дар, ми встанем, братія як орда, та тільки світла не сліпа, бо наша доля не раби і не мовчання край журби, а спів під серцем пронести і Україну берегти.